Вперше в житті ми приближаємося, скажімо так, до смерті Антихриста. Так коли ж настане довгождана перемога? І саме така перемога, яка влаштує саме українців. І знаєте, якось вчора така тиша, тиша, і тут дзвонок від пацієнта. І Бог мені каже: візьми. Бог сказав, що цей час наближається, прокинеться з недр, вийде, піде розрушать, почне відбуватися такі дії, куди вже буде втручатися Бог. Одне із пророчеств, яке я вам розповідала, воно почне відбуватися в кінці серпня. Ближайші тридцять днів дуже багато чого відбудеться в нашу користь. Ті пророчества, які я раніше казала, наступає час їх здійснення. Це почне відбуватися не тільки в нашій країні, а по всьому світу. Я зараз ще не впевнена, що зустріч, яка планується на Алясці, відбудеться. Я копалася трошечки в полі Путіна, і він настільки боїться, він настільки заляканий. Вони зараз питаються всіми можливими силами зробити так, щоб його знищити. За сімдесят п'ять днів може загинути.
Мій світ перший метафізичний. Перейшовши в наш інстаграм за посиланням в описі до відео, ви зможете ознайомитись із нашими золотими прикрасами, які, до речі, зі змістом, а деякі навіть зі змінними кристалами. І кристалів є дуже багато. Натискайте посилання в описі до відео.
Вітаю, друзі! Я знаю, ви чекали з нетерпінням нашої появи в ефірі. Сьогодні на ваших екранах ваша улюблена ясновидиця Олександра, і в нас надзвичайно важливі, неймовірні новини, події, які стосуються нашої долі. Сьогодні ми будемо про це говорити, про це все, що на нас чекає, і чим це все закінчиться. Привіт, Олександра, рада вас бачити.
Доброго дня. Також я дуже рада бачити нас усіх на нашому улюбленому каналі «Мій світ».
І почнемо з ваших послань.
Ну, давайте, як завжди, почнемо з того, що, як завжди, я знаю, що скоро у мене буде зйомки ефіра. Я, як і всі люди, тереблю Бога а, самим головним на, запитанням для нас. Так коли ж настане а, довгождана а, перемога? І саме така перемога, яка влаштує саме українців, а не американців, Трампа, Путіна і, і ще когось. І ви знаєте, я навіть вчора останні, скажімо, відповідь на це запитання дуже довго, інколи ефір мовчить. Знаєте, от така тиша, ніби Бог з тобою ніколи не розмовляв. Він говорить на різні інші теми, але цю тему ніяк не піднімає. І знаєте, я така вчора прямо аж в розпачі і кажу, чому, чому ти мовчиш? Ми потребуємо, ми потребуємо зв'язок з тобою, нам потрібно знати для того, щоб нам вистачило сил пройти цей шлях. Ми не відмовляємося, ми готові, ми робимо все можливе, ми не перекладаємо відповідальність на Бога, але ми дуже потребуємо його порад, його підтримки, ну і якісь пророчества для того, щоб це вдохновило нас і, і нам вистачило сил а, дойти до нашого, до нашої побєди. І знаєте, якось вчора така тиша, тиша, і тут дзвонок від пацієнта, і Бог мені каже, візьми.
Візьми, я з тобою поговорю через нього. І я така, знаєте, а у мене вчора якийсь, у мене телефон розбився, я екран півдня чинила, приїхала додому, якась всередині спустошеність. І, і знаєте, і, і це ж тереблю, тереблю, думаю, добре, якщо не можу сьогодні працювати, то хоча б з Богом поговорю. І він вирішив зі мною поговорити через пацієнта. І знаєте, дивна річ, коли цей пацієнт каже, я хочу чути Бога, порадьте мені, як я можу його почути? Хоча людина, яка о, була в релігії, навіть його вибрали пастирем, поставили пастирем. І коли він зрозумів, що ця паства йде не туди, куди потрібно, він уйшов з тієї пастви і забрав свою паству. Ті люди, які йому довіряли, вірили, а вони вийшли з тієї релігії. І він каже, я так хочу його почути. І багато в нього було запитань, в тому числі, і він мені сказав, я дуже вірю, вірю в те, що перемога настане, так, як ви і казали, в кінці серпня. А що ви скажете на це? Я кажу, ви знаєте, дивна річ, кажу, якраз зараз я це запитувала Бога, і, і він мовчав. І він сказав, візьми трубочку від цієї людини, я з тобою поговорю через, через вас. Тому, кажу, відповіді в якійсь мірі ми з вами разом почуємо. Чому інколи е, ми не чуємо Бога, або чому Він з нами не говорить? Це неправильне істолкування. Він говорить з кожним із нас постійно. Ми не завжди його можемо чути через різні подразники, такі як а, переживання, а, або ми хочемо чути так, як ми хочемо чути. І от в ті моменти а, Бог розуміє, що ми не готові чути, і Він питається по-іншому з нами поговорити для того, щоб почути відповіді наші запитання. Так от а, він сказав, пам'ятаєте, я вам колись розповідала, що після колоколов, коли зазвенели, коли ми стояли всі біля моря або води, і ми всі чекали, ми чогось такого чекали, щось неймовірного, що навіть воздух стояв, пам'ятаєте? І потім із води вилізли оці змії. Пам'ятаєте, я казала?
Так.
Так от я, я хочу сказати, Бог сказав, що цей час наближається. Час того, що прокинеться з недр, вийде, а, і те, що піде розрушать ті, хто заперечує Богу, а, то ми чекали перемоги. Тоді, вісні, тоді, коли я вам розповідала, я не знала, що ми чекали. Оказується, ми чекали перемоги оцієї довгожданої. І вісні було літо, кінець літа. І ми чекаємо оцього чуда, а пам'ятаєте, що очікували одне, а вийшло інше.
Для того, щоб перемогти, для того, щоб перемога настала така, яка потрібна нам, а щоб не отжали у нас півкраїни, і ви ж розумієте, що а, зараз Путін хоче легалізувати ті території, або той же самий Крим, Донецьк, Луганськ. Он хоче легалізувати, он хоче, щоб всі інші країни, в тому числі і ми, признали, що ця територія віддається окупантам а, легально. Але це не значить, що окупант зупиниться. Які би і ніхто нам не може тепер гарантувати, тому що гаранти, які були, вони не виконують свою роль. І тому зараз для того, щоб легалізувати часть території, Путін хоче використати це, але це не значить, що він зупиниться. І тому те, що ми, те, що ми чекаємо, довго таке, в кінці серпня почне відбуватися такі дії, де куди вже буде втручатися Бог. Ті катаклізми, те, що е, хвороби або все щось таким страшним зв'язано, для того, щоб показати, е, що нас чекає як людство. Тому що, е, опять же, ми говоримо, на нашій території війна не закінчиться. Вона піде далі і буде набагато жорсткіше. І тому зараз, е, я так розумію, що Бог хоче всіми можливими силами предупредити або зупинити те, що може почати знищувати планету, в тому числі і людство. Тому одне із пророчеств, яке я вам розповідала, воно почне відбуватися на кін-, в кінці сір-, серпня. Пам'ятаєте, я вам ще казала, коли я переводила покійників з того світу, вони чекають сонця. Так я от хочу сказати, що сонце практично дійшло до зеніта. Я так розумію, що коли сонце стане в зеніті, це теж буде кінець серпня. І от всі ці зірки сходяться для того, щоб відбулось щось таке дійство, але дійство, яке чекають як радість, воно не буде так, як ми його очікуємо. Навіть коли, пам'ятаєте, коли заключали пакт з Гітлером, навіть коли вони домовлялися, вони ж е, до травня заключали це, правда? Але в травні огласили, але ще е, якийсь період бої продовжувались, правда ж?
Так.
Тому так само, і якщо ми говоримо про нашу перемогу, як сказав Бог, три з половиною роки буде війна, але ще півроки прийдеться освобождати свої землі. І зараз наразі, розумію, я розумію Зеленського, він не може сказати, ні, ми не погоджуємося на зустріч, ми не погоджуємося на домовленості. Він змушений, змушений погоджуватися, але він тягне так само, скажімо, резину, час тягне. Для чого? Для того, щоб наші генерали, вони могли проводити гарні спецоперації для того, щоб отримати той результат, який ми всі очікуємо.
Я вам хочу сказати, що в ближайші тридцять днів дуже багато чого відбудеться в нашу користь. Але е, я так розумію, що все одно нам потрібен час. Єдине, що хороша новина, дуже велика вирогідність, дуже велика, що за сімдесят п'ять днів може загинути е, Путін, трагічно загинути. Вони зараз питаються е, всіми можливими силами зробити так, щоб його знищити. І я не можу зараз сказати, уб'ють вони його чи ні, але вирогідність дуже велика. Вперше в житті а, ми приближаємося, скажімо так, до смерті Антихриста. Я сподіваюся, що у Бога і у наших людей вистачить сил е, правильно все зробити. Тому тримаємо кулачки за них, за нас, робимо далі свою справу для того, щоб е, дочекатися нашої перемоги. Тому наразі зараз хочу сказати, те, ті пророчества, які я раніше казала, наступає час їх здійснення. Вони починають а, набирати оберти, і ближайшим часом а, це почне відбуватися не тільки в нашій країні, а по всьому світу.
Поки ви говорили, я собі згадувала, коли ж ми озвучили тему про три з половиною роки. Це, мабуть, було рік тому, правда? Або, можливо, ще давніше.
Так.
Але, друзі, дивіться, що зараз відбувається. Власне, три з половиною роки минуло, і саме зараз цей момент, коли говорять, реально говорять про закінчення війни. Тобто, початок вашого пророцтва почав здійснюватися. І саме в цей момент настав, коли ми вже відрахували, це, здається, був серпень з того часу, глядачі підраховували, писали. І бачите, які серйозні розмови проводять про те, що війна має закінчитися. І сподіваюся, що так, всі вищі сили зроблять, що Україна буде переможцем і війна закінчиться на наших умовах. Але ми бачимо, що якісь дивні заяви політичні, Трамп знову туди-сюди там міняє свої думки, знову санкції не вводить і так далі. Чи станеться щось доленосне, погане для України після зустрічі Путіна і Трампа на Алясці? Чи взагалі жодних доленосних рішень на Алясці не варто чекати?
Ну, давайте ще дочекаємося, щоб ця зустріч відбулася.
<laughs> А може не відбутися?
А, вирогідність, вирогідність така, що ця зустріч може не відбутися, є. І, скоріш за все, це можуть бути якісь поштовхи, землетруси або ще щось. Тому маловирогідно, я копалася, скажімо, трошечки в полі Путіна, і він настільки боїться, він настільки заляканий, знаєте, він, у нього вже маніакальні такі страхи йдуть, і він розуміє, що це треба, потрібно робити, і зараз його лякає те, що наші роблять, вони знищують інфраструктуру Росії, і він розуміє, що треба зараз легалізувати те, що можна, і зупинитися, щоб вони не знищили те, чим він заробляє гроші. І він розуміє, що це потрібно, але він не може себе заставити ніяк, в тому числі щоб поїхали його двойники і все це робили. Тому маловірогідно, що саме Путін поїде і зустріч ця відбудеться. А як я розумію, що <clears throat> зараз умова, щоб Путін був лічно. Тільки тоді ці умови а, можна хоча б до них прислухатися. Це не значить, що вони будуть виконані, тому я зараз ще не впевнена, що зустріч, яка планується на Алясці, відбудеться.
Іншими словами, якщо підсумувати, то таки вона може відбутися, але буде не справжній Путін, оскільки він боїться в паніці, а його двійник.
Або будуть просто його, опять же, посланники. Не факт, що він. Я не бачу, я його штовхаю, він не їде. Він розуміє, що для нього це небезпека. І я вам хочу більше сказати, дуже багато хто планує все ж таки його ліквідувати. От зараз сказали сімдесят п'ять днів на те, щоб його ліквідувати. Я дуже сподіваюся, що хто би це не затіяв, щоб у них це вдалося. Всі втомилися від тієї війни, війни, навіть ті ж самі а, росіяни.
Глядачі задавали запитання Віталію Портнікову про те, що як Путін буде летіти, десь там збити його літак, це ж так просто і так легко. І він сказав про те, що це неможливо, бо якщо вмирає лідер оцей російський, а там в них ядерна держава, то одразу ядерні ракети полетять на Америку.
Ну, це неправда. На самом деле це неправда. А, чому, ще раз кажу, Росія сама вже хоче позбавитися від свого а, лідера такого. І як тільки у когось получиться, то вони видихнуть і ніхто нічого не буде пускати. Тому я думаю, що в будь-якому випадку, якщо все ж таки це вдасться, це вдасться разом з їхніми ж політичними силами, людьми, які при Путіні.
Тоді переходимо до такої цікавої, повноцінної цитати Портнікова, бо навіть якщо щось трапиться і зараз ця зустріч не відбудеться, вона все одно має відбутися, бо інакшого виходу немає, щоб завершувати цю війну, правильно? Так. Тож я цитую. Ми можемо дійти до ситуації, коли і Трамп, і Путін будуть вимагати від нас віддати території в якості плати за мир. Тому якщо сьогодні віддамо без бою одне, завтра візьмуть інше, те, що ви кажете. Переконую вас, без бою можна дійти не тільки до Донецька, Краматорська чи Запоріжжя, без бою можна дійти і до Ужгорода. Були б створені умови для капітуляції, і це кожен має усвідомлювати. Так що в цій ситуації спільний, скажімо, якщо хочете, наш з європейським тиск на американську позицію має призвести до належних результатів. І Трампу теж не потрібна зустріч, яка закінчиться без будь-яких результатів. І Трамп теж має усвідомлювати, що у нього не вийде залишити цю ситуацію, не вийде сказати, ось Путін хоче миру, а Зеленський не хоче миру. Тому і ми припиняємо фінансову військову допомогу Україні, якщо вона не погоджується на наші умови миру. А далі хай європейці розбираються. Ні, умови миру не можуть бути трампівсько-путінські. Умови миру мають бути тими умовами, Які Трамп привезе Путіну від нашого спільного імені. Чи усвідомлює Трамп, що не зможе залишити цю ситуацію і не зможе припинити допомогу Україні? Бо Путін хоче миру, а Зеленський, бачите, не хоче миру. Чи все ж таки є його така фраза, я читала нещодавно весь його монолог, який був озвучений, і він сказав так: я можу сказати, щасти вам і воюйте. Ця фраза дає нам підстави для хвилювання?
Ні, на самом деле, опять же, нагадую, що не тільки Трамп приймає рішення, ще і Конгрес. Це по-перше. По-друге, Трамп хитрий лис. І він грає на, риз, на різних полях, і він завжди питається бути хорошим як для Путіна, так і для Зеленського, для того, щоб виторгувати і там, і там хороші умови, і гарні статки для себе. А, але щоб те, що він отримує, закрити, йому треба щось отримати для своєї країни. І він грає дуже гарно і показує все, але в цьому плані його ціль заробити якомога більше на двох країнах. І я би сказала, що в цьому плані зараз, коли він миротв... виступає як миротворець, він забуває, що він не краще, ніж Путін. Всі війни, які веде, вела Америка, це дорівнює Росії. І тому зараз в якійсь мірі вони питаються е, закрити, знаєте, які вони погані, і зробити себе хорошими. Але при цьому саме головне, хто що положить. Я би сказала так, це йдуть в, в закулісні торги. На терези кожна країна щось кладе, торгується. І тому він розвертається то до одних, то до других. Він там десь в Європі щось каже, що вони хочуть чути. Ви ж бачите, я не знаю, там я якось п'ять хвилин побачила, як перед самольотом він казав пусті фрази. Ні о чому. Що хочете, те й думайте. Хто що хоче, то й додумайте. А він іде і робить своє. Тому здесь е, ігра тільки е, в свої ворота і хоче виграти, притом не хоче взяти у когось, у одного щось. Він, е, ціль стоїть і там, і там взяти максимум. І ще потім остатися і контрольором. Тому це, скажімо так, знаєте, жадність його повинна погубити. Знаєте, я вже потираю ручки, думаю, ну коли ж він усе... Знаєте, казочка, пам'ятаєте, коли антилопа била копитцем, і він казав, ще, ще, і одна передумова була, як тільки скаже досить, все золото превратиться в камені. І от зараз Трамп саме так грає, і він постійно у цій антилопи в виде війни, да, вот эта війна, і він каже, ще, ще, і він торгується з одними, вторыми, третіми, і золото капа, капає, капає, падає. І от е, повинен настати момент, коли він почне від цього задихатися, воно почне його вбивати. От нам треба дочекатися, і я розумію, що Зеленський дуже, е, нарешті, він перестав чекати. Нарешті він а, іде на опереження, і вони бомблять ці нефтебази, він це робить. Бо тільки те, що ми покажемо, наскільки ми спроможні протистояти, наскільки ми розумні, ми повинні залякати Росію. І тільки тоді вона піде на перемовини, і тільки тоді вона буде готова торгуватися і на наших умовах, а не на їхніх. І тому зараз, якщо далі так буде продовжуватися, і той генерал, який стоїть, і правильно розрабатувати, і правильно знаходити цілі, і їх знищувати, це е, пряма дорога до нашої перемоги. І, звісно ж, Путін буде е, очень, знаєте, миротворець, який зміг, зробив. Він чекає, він чекає, де би притереться і медальки собі повісити. Тому він просто чекає, на чиїй стороні йому зручніше оказатися, але при цьому набити кармани.
А чи бачили ви, що російський наступ заходить в глухий кут? Адже дуже багато вони зібрали військових, з кількох напрямків, як ви бачили, вони валять і не зупиняються. Попри те, що начебто йдуть переговори, попри те, що війна вже закінчується, все одно це все не зупиняється. Можливо, було якесь видіння, коли ми отримаємо таку перемогу на фронті?
Коли їхній наступ може зайти в глухий кут, тоді, коли наші генерали, наші хлопці будуть продовжувати спецоперації. Спецоперації призведуть до того, що у них затримка буде, і тоді е, між ними там будуть конфлікти. І це якраз може дати нам можливість перемагати їх. Їх це буде лякати. Тому якраз зараз наші хлопці е, саме цим і займаються, щоб ослабити. Якщо ми їх не можемо кількістю ослабити зараз на полі бою, значить треба ослабити їм поставки, і тоді вони почнуть бігти. Саме цим зараз займаються е, наші люди.
І ми знаємо, що наші люди геніальні, і вони придумають багато класних спецоперацій. І дякую усім, хто підтримує Збройні Сили України, дякую майстрам, дякую глядачам, тому що, дякуючи вашим донатам, це все може відбуватися якомога краще і швидше. Ще одна цитата, ця повноцінна, про яку я згадувала Трампа. Я подивлюся, що в Путіна на думці, і якщо це буде чесна угода, я розповім про неї європейським лідерам і президенту Зеленському. З поваги до Зеленського я зателефоную йому першому, а потім європейцям. І я можу сказати, щасти вам, воюйте, або можу сказати, ми можемо укласти угоду.
Чи бачили ви, якою ця угода буде, яку ми можемо укласти?
Яку угоду хочуть вони укласти? Це забрати Крим, повністю легалізувати, Донецьк, Луганськ і частково, конечно же, Запорожье, їхні плани, і пробити, конечно же, собі коридор до частково до Чорного моря, наскільки це можливо. Тому вони не зупиняться, вони ще не отримали, вони ще не дійшли. Тому Одеса, от все, що так от стоїть, вони повністю хочуть закрити нам вихід до моря. Як до Азовського, так і до Чорного. Тому а, ті перемовини не про що. Зараз не про що. Поки е, Путін не отримає те, що він хоче, він буде тягнути, кормити нас завтраками, казати, от ви, ви чогось не хочете. І він буде такі давати умови, на які, ясна річ, він, він ізначально буде такі давати умови, на які ми не підемо. А, але з позиції, якщо підемо, то він легалізує. І тоді це все. Для нас це все. Ті землі будуть потеряні назавжди.
Але Україна вже заявила, що вона не піде на такі угоди. Чи це означає, що Трамп знову почне свої істерики і скандали і тиск на Україну?
Так, абсолютно вірно. Абсолютно вірно, так воно і буде. І Путін буде давити всіми можливими силами, щоб Трамп создавав такі умови.
Але тут в мене є ще одна цитата. Не знаю, можливо, нам пощастить і знову втрутяться вищі сили. Впевнений, що якщо Путін наполягатиме на поганих умовах, Трамп, як колись Рейган із Горбачовим під час холодної війни, просто відмовиться від угоди, каже Ліндсі Грем. Чи може таке бути, що Трамп таки змінить свою позицію і честь, совість, гідність буде на першому місці, а не гаманець і політичні вигоди?
На жаль, Трамп не дорівнює Рейган. І тому ми цього не дочекаємося. Тільки якщо будуть гарні передумови, Божа допомога нам, інші сили допомагають, і ми почнемо дуже гарно нашкодити Росії, тільки тоді він може піти на зустріч, і то це буде двояко. І тому зараз Зеленський розуміє, вони грають пінг-понг. Це вже, знаєте, кожен, кожен це розуміє. Якщо Зеленський раніше, раніше він очікував, то зараз він вже не очікує, і він вже більш стримано, і вони перекидують м'ячиком. Це вже гра, знаєте, така, кожен робить своє і кожен тяне резину. Час тяне.
Чи бачите ви, що Україна зможе протистояти тиску з боку Трампа і Путіна, отримує достатню підтримку від європейських партнерів? Який взагалі подальший сценарій вірогідний у найближчому майбутньому?
Я все одно вірю, що в цьому році перемога за нами, вона настане.
А, і ми обов'язково на наших умовах переможемо. Це буде важко, кожен, скажімо, клаптик, кожен, все, що ми будемо отримувати, буде важко. Але, скажімо, отчет почався від того, що зараз буде втручатися саме Божественна сила. Саме Бог буде втручатися в те, щоб відбулося справедливість, скажімо так. На жаль, все одно вона не буде так явно видна, так як ми хочемо, да? Але все одно це відбудеться, і наша країна в цьому році переможе. Дуже сподіваюся, що це буде кінець літа і початок весни. По крайней мере, вже якісь будуть, ну, без соглашення все одно тут не зупиниться. Розумієте, тут все одно потрібно соглашення. Отут треба просто отжати свої умови. І тому зараз е, дуже короткий час для нашої України, для того, щоб вони е, дуже багато зробили спецоперацій. Дуже багато, які перехилять терези в нашу, у наші умови і на нашу користь. І нам треба допомогти на всіх рівнях, щоб у них це вийшло.
Так, власне, ви праві, що без зустрічі нічого не вийде, вона все одно має бути. Репортер, чи можемо ми побачити вас, Путіна та Зеленського разом через декілька тижнів? Трамп, я думаю, у нас є шанс. А як ви думаєте, чи приходило до вас видіння на цю тему?
Ні, разом ви їх ніколи не побачите. Ніколи такого не буде. Не знаю, хорошо це чи погано, але ні. Я вам казала, що Путін настільки всього боїться, що він не ризикне. І тут діло не в тому, що він боїться Зеленського, ні. А, знаєте, він боїться, він дуже багато чує зараз про характерників. До нього доходять міфи, легенди, і він починає боятися. Це для нас добре. І хлопці, наші вояки, те, що вони зараз видумують, те, як вони роблять, а, іде, знаєте, така волна йде, іменно характерництво, а, шаманство, магія, містика. Для нас це добре. Дуже добре. І чим більше вони будуть боятися, тим швидше вони будуть е, йти на поступки. Але поки що ще, скажімо так, рано радіти і казати, що вже все, настав той час. А, але ми приближаємося до того знаменательного часу, який ми чекаємо.
Я сподіваюся, вам дуже сподобалося це інтерв'ю. Тож не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, обов'язково поширити це відео своїм друзям та знайомим. І, звісно, що переходьте в опис до відео, там посилання на мій телеграм-канал, за яким ви зможете приєднатися до неймовірного проекту «Мій найкращий рік». Зрозуміти, які можливості відкриваються перед вами саме зараз, позбутися перешкод, які заважають вам рухатися вперед, і створити життя, про яке ви мрієте. Приєднуйтесь!